Ех, знищив я всі надії на дешеве житло, виявляється, знищив. От як Олександр Васильович може знищити надії на дешеве житло? Пан Павел, ніяк. Друзі, чому? Тому що якість, вона дійсно нормується. Але справа у тому, що більшість норм стосується будинку постійного проживання. Постійного. А у нас є садові будинки, будинки періодичного проживання, комерційна нерухомість, наприклад, да, отелі ті ж на схилах. Квартири, друзі, не забувайте, будь ласка, про квартири. У нас при будівництві багатоповерхівок дуже велика складова корупційна. По факту метр квадратний квартири на сьогоднішній день повинен коштувати от в той якості, котра будується, не більше $400 за метр квадратний. Не більше. Це з офігенними прибутками будівельників. Друзі, ну я вам це відповідально кажу. Тому що це квартира. Квартира ви будете будувати теплою, енергоефективною, метр квадратний. Всі ці поняття стосуються багатоквартирних будинків. Перший пасивний будинок був збудований який? Ну, не вчите ви історію, друзі. Ну, не хочете ви вчити історію. 70-ті роки, Німеччина. Пасив хаус, перший будинок збудований, багатоквартирний будинок. Тому поняття енергозбереження не стосується приватного будівництва. Це не про те. Енергозбереження це стосується багатоповерхівок, багатоквартирних будинків, офісна нерухомість, комерційна всяка нерухомість. От тут питання про енергозбереження. Приватний будинок – це не про це. Далі. Багатьом людям не потрібен будинок постійного проживання. Друзі, оця от хрінь народити сина, посадити дерево, збудувати будинок, вона нахер нікому не потрібна на сьогоднішній день. Розумієте? Ну навіщо? У нас з Галкою троє дівчат. Ну все, мене влаштовує. <laughs> От. Замість дерева я посадив садочок. Ну не хочу я дерево, я хочу садочок. Так, будинок збудував, як бачите. Але по великому рахунку, от мені, ну, скажімо так, для того, щоб комфортно жити, можна жити і в квартирі, тому що там медицина, пожежники, поліція, великий парк гарний, метро поряд. У нас буквально до Крещатика це, ну, 25 хвилин десь. Тобто дійти до метро, проїхати декілька станцій, і ми в центрі, там на Арсенальний, на Крещатикі і все. Ну чудово, розумієте? Навіть пішки, не треба навіть авто для цього. А будинок, бажано авто, бажано витрати, підтримувати температури. Це про витрати.
Тому будинок собі може дозволити людина, котра має вже достаток. Розумієте? Достаток. Поняття дешевого будинку користуються девелопери, бо вони не вміють будувати якісно, вони заробляють на дельті. Менше вклав, дорожче продав. Що вони рекламують? Локацію. От тут, от буквально 30 хвилин і ви в парку. Ви приїжджаєте. А де ж парк-то? Сідаєте на машину, <laughs> через 30 хвилин ви в парку. Или там школа, или садочок. То ви взагалі не маєте ніякого стосунку ні до садочка, ні до школи. Ви навіть не знаєте, є там місця чи нема. Ви можете прийти зі своєю дитиною, а вам скажуть, да вибачте, нам що в перший клас попасти, ви в черзі 7 років постойте. І тоді ми вас в перший клас візьмемо. І таке може бути. А садочок, так, садочок є, але він приватний. І зовсім тут під боком. Півгодинки на машині і під боком. Тому не існує дешевого житла, друзі, не існує. Є житло, котре людина може собі дозволити, а є житло, котре вона не може собі дозволити. Це. Я не можу собі дозволити Mercedes Vito. Я їжджу на Peugeot Travalier. Що погана машина, то нормальна машина, нормально їжджу, вон ганяю, блін. <laughs> Західну Україну вже декілька разів проїхав. Нормально, розумієте? Тому не треба казати, хтось там може зруйнувати вашу мрію. Ні. Будинок – це покращення комфорту проживання родини. Якщо це будинок якісний, тобто не ламається, не потребує постійного ремонту, да? Якщо це будинок енергонезалежний, тобто, якщо якась критична ситуація, в ньому можна все одно жити, вижити, дочекатися майстра, вирішити цю проблему. Тобто, ну, люба проблема, вона не критична. Розумієте, от саме такі будинки я будую, от про такі будинки я розповідаю. От будинок, в котрому класний акустичний комфорт. Не закладаю вуха, не треба гримати, щоб хтось там зробив музику тихіше, тому що гарна звукоізоляція. Це будинок з класною пожежею безпекою, це будинок на великій ділянці. От ми з Галиною зранку після сніданку сідаємо пити каву. Ми нікого не бачимо із сусідів, розумієте? Ніхто на нас не дзюрить, <laughs> не дивиться з другого поверху сусіднього будинку, як таунхауси рекламують. От тут класний дворик, така клітка, огорожена профлістом, і з усіх боків, з другого поверху на вас всі дивляться, що ви там робите, в чому ви вийшли, в якому ви сьогодні настрої. Ні.
Будинок – це от саме про це, про приватність. Найголовніше в будинку – це зелена кімната, це садочок. Садочок навколо хати. Оце найголовніше. Тому не треба казати, що хтось там може зруйнувати вашу мрію. Ні. Ви працюєте для того, щоб збудувати собі комфортне життя. Оце найголовніше. Ви повинні бути щасливі в тому, там, де ви є, створюєте навколо себе, для себе, для родини комфортні умови. І саме для цього ми з вами і працюємо, і заробляємо гроші. Це абсолютно нормально. Наше тіло повинно бути балуване. Дякую дуже, друзі, за ваші питання. І підписки, і біжимо ми з вами далі.